Доброго ранку, діти! Сьогодні я з вами хочу поговорити про місяць. Кожен з вас звертав увагу, що у різні дні місяць різний. Від вузенької скибочки до повного диску. А бувають такі дні, що ми його зовсім не бачимо. А чого це відбувається? Зараз я вам про це розповім. Дітки, це наша планета Земля. Вона третя за порядком планета Сонячної системи. Вона має форму кулі, слабко сплющеної біля полюсів. А це місяць. Він кулястої форми. Він чотири рази менше від Землі. Маса місяця значно поступається масі Землі, а сила тяжіння його поверхні приблизно в шість разів менша за земну. Місяць – це супутник Землі. Місяць рухається навколо Землі та навколо власної осі. Один оберт навколо Землі місяць робить за двадцять сім цілих три десятих земної доби. За цей час він робить один оберт навколо своєї осі. Оскільки час обертання місяця навколо своєї осі під час руху навколо Землі збігається, то до Землі він завжди повернутий тільки одним боком. Інший бік ми спостерігати не можемо. Місяць не випромінює світло, світиться відбитими сонячними променями. Новий місяць із поверхні Землі майже ніколи не видно. До нас повернута його неосвітлена півкуля. По мірі руху місяця навколо Землі його освітлена частина збільшується. Спочатку настає фаза молодого місяця, яка через тиждень переходить у першу чверть. У цій фазі освітлена половина видимої частини місяця, тобто четверта частина від усієї поверхні. Повний місяць настає у той момент, коли Земля розташована між Сонцем та місяцем. У цьому випадку освітленим буде весь видимий бік. На шістнадцятий день освітлена частина місяця починає зменшуватись. Фаза спадаючого місяця переходить у останню чверть. На двадцять четвертий день настає фаза старого місяця, яка переходить в новий місяць. Після цього фази повторюються. Від одного нового місяця до наступного проходить двадцять дев'ять цілих п'ять десятих земних діб. Цей період місячних фаз називають синодичним місяцем, і він є основою багатьох календарів.
А поділ на чотири основні фази відповідає розділенню місяця на тижні. Ось ми з вами, дітки, і дізналися, що, обертаючись навколо нашої планети, місяць займає різні положення відносно Землі та Сонця. Тому ми бачимо різні частини його денної півкулі. За двадцять дев'ять з половиною діб відбувається його повний місячний цикл, що складається з чотирьох основних фаз: новий місяць, перша чверть, повний місяць та остання чверть. Тепер, дітки, ми знаємо, чого місяць постійно різний. Дякую за увагу. До побачення.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.